Всім привіт! Дякую, що приєднались до цього каналу. Сьогодні ми будемо розбирати тему про часткові артиклі. В іншому відео ми вже розбирали теми до цього. Якщо ви ще їх не бачили, то можете подивитися їх ось тут. Часткові артиклі, article partitif, у французькій мові вживаються перед іменниками конкретної форми, назвами речовин, продуктів тощо.
Що не мають
Формується частковий артикль залежно від роду іменника таким чином. De плюс le дорівнює du в чоловічому роді, de плюс la буде de la, жіночий рід, і de плюс l апостроф, de l апостроф, чоловічий або жіночий рід іменника, що починається з голосної або німої h. De плюс des буде множина des. Приклади. Je veux acheter de l'eau. Я хочу купити води. Буде de L апостроф Je veux acheter de l'eau. Друге. Apporte-moi du thé, s'il te plaît. Чай чоловічого роду. Le thé. Принеси мені чаю. Du thé. Je prends du pain. Le pain чоловічого роду. Чого принести? Хліба? Du pain. Також частковий артикль вживається з абстрактними поняттями: любов, хоробрість, увага. Наприклад, Il y a de l'amour dans l'air. У повітрі віє любов. Il y a de l'amour, L апостроф буде, тому що amour починається з А. L'air – це повітря, R теж L апостроф. Il y a du courage, du courage. Courage – це чоловічий рід, le courage, і du через те, що de le разом це du. Він сміливий. Також частковий артикль вживається разом з дієсловом faire – робити, коли мова йде про якусь діяльність. Il fait du sport. Він займається спортом. Il fait du sport. Спорт чоловічого роду – спорт. Elle fait de la peinture. Вона займається живописом. Elle fait de la peinture. Якщо у реченні вживається заперечення ne pas, тоді форма часткового артикля змінюється на форму de або de апостроф. Наприклад, je ne fais pas de thé. Ви не можете сказати je ne fais pas du thé, тому що коли заперечення завжди робиться ne pas de. Je ne fais pas De thé. Я не роблю чай. Vous n'avez pas de patience. У вас немає терпіння. De patience. Далі вправа. Оберіть правильну форму часткового артикля залежно від роду та числа. Щодо роду іменника зверніться до словника. Я вам скажу, тому що я і так це знаю. Якщо ви будете робити вправу додатково, то ви, звичайно, перевіряйте в словнику для того, щоб знати точно, чи це чоловічий чи жіночий рід. Перше. Сандра achète tomate au marché. Сандра купляє помідори на ем, базарі. Сандра achète tomate, ми тут бачимо, що це е, множина, бо S в кінці. Achète des tomates au marché. Друге. Il veut salade avec le fromage. Він хоче салат з сиром. Salade – це жіночий рід, la salade. І тут буде de la salade. Elle ne mange pas légumes. Вона не їсть овочі. Elle ne mange pas de légumes, бо це заперечення, тому буде тільки de, не de la, не de les, точніше, не du. Elle ne mange pas de légumes. Далі Paul a chance en ce moment. Полу везе в цей час. La chance – це жіночого роду буде, тоді скажемо Paul a de la chance. Далі il boit vin chaque, chaque soir. Il boit vin chaque soir. Він п'є вино кожного вечора. Le vin чоловічого роду вино буде il boit du vin chaque soir, тому що de le разом переходить в du. Nous avons argent pour faire shopping. В нас є гроші, щоб піти на шопінг. Nous avons de l'argent. Та як argent гроші починаються з А, буде de l'argent. Elle ne fait pas latin cette année. Вона не вчить латинську цього року. Elle ne fait pas – це заперечення, тому буде просто de. Elle ne fait pas de latin cette année. І останнє. C'est miel et je ne l'aime pas. Це мед, і я його не люблю. C'est чоловічого роду le miel. C'est du miel разом з de. C'est du miel et je ne l'aime pas. Дуже дякую, що підключились до цього каналу. Всім гарного дня!